Привіт всім, хто дивиться моє відео. Ми сьогодні ось дібралися аж на вулицю покосити, бо вчора і не встигли, і трохи там бензопилка наша виділувалася щось. Сьогодні все нормально, то косимо. Женик катається, а я стою за ним дивлюсь. Чоловік працює, Женик катається, а я стою за всіма наглядаю. Стою і дивлюсь ось куча з цим щебнем і піском вже менше є. Це добре, а то вона тут мені трошки не вписується. Все, ми покосили. Вчора косили півдня, диркали там, бо щось наша бензокоса балувалася. Карбюратор забився, то чоловік там сидів, щось її ремонтував трохи. Сьогодні на вулиці докосили і зараз потрошечку буду гребтися. Буде в мене вільна хвилинка і буду гребтися, бо в мене в більшій мірі сьогодні консервація. А це поки в мене там кукуруза холоне, я буду консервувати кукурузку на зиму. Трохи позамітаю і погребуся, а потім знову йду на кухню. Так що такі справи в нас. І консервуємо, і загрібаємо. Чоловік там десь на двері ручку ставить. В минулих відео я показувала, що ми двері міняли, то він там ручку ставить таку нормальну, бо там не було її. Так що пішла я позамітаю і піду далі вам покажу, що я роблю. Забетонували, тепер можна хоч в дворі трохи позамітати, а то тільки загрібала і все. Причепилось. Ця трава летіла кругом. І так, в мене кукурудза вже вихолола, ось така мисяка тут, відро кукурудзи. Це буду я зараз від качана зерна відрізати. Буду таку на зиму для салатів робити. Тут огірочки п'ять баночок, порція, маринад он кипить. Зараз закипить, залью і буду стерилізувати. А тут ось стоїть, зараз покажу вам, компот з кабачків і аличі. Я його куштувала, але роблю перший раз. Рецепт буде на каналі. Такий він смачний, звичайно, кабачки ніякого смаку не дають, але кажуть, що вони потім такі, як ананаси. Спробую і я таке зробити. То він ще не закритий, це він треба десь, щоб постояв, там написано десять-п'ятнадцять хвилин. Але я трошки більше, бо мені злити я з окропом не дуже дружу, то нехай постоїть, воно охолоне, потім я зілью і треба буде закип'ятити ту водичку і знову залити. Так що, поки я працюю.
Кукурузу. Я кукурузу, я за кукурузу трошки забулася. Вона вже така, ну, вона ще не стара, але вже не дуже молода. Але це перша. У нас там ще є, так що я ще буду закривати. В минулому році я закривала десять півлітрових баночок, одинадцять навіть, і мені виявилось її замало. Так що в цьому році постараюсь зробити більше. Її треба оце обрізати і гарно промити, щоб оцього волосячка не було. Промивати і складаємо в баночки. Взимку дуже виручає і все своє. Звичайно, вона не така прям, як в магазині. Можливо, якщо додавати більше цукру, то вона така буде. Але все одно смачна. Для салатів піде. У нас сьогодні щось вітряно. Все дує, дує. Це я потім обріжу, але нічого. Уроки багато, але воно того варте. Оп, двері закрились. Вітер, я ж кажу, такий. Хочу подякувати своїм підписникам за коментарі. Дуже приємно мені, що ви пишете, поради різні і все, що ви пишете. Дякую вам за це. Є і погані коментарі, але то таке, люди різні. Це зрозуміло, нічого страшного. Я звикла до цього. Я ніколи поганим не відповідаю. Я завжди пишу гарного дня вам також. Я така добра душа. Там один коментар був, я його не видаляла. Я не видаляю погані коментарі. Але, напевно, <laughs> людина сама видалила, бо вона, як сказати, образила мене. Ну, як, не дуже образила, але я їй нічого такого поганого не відповіла, написала гарного вам дня і ще щось. І бачу, вже коментара того нема. Написала мені, що я оце все на показ роблю, що я така хазяєчка, щоб всі мене тільки хвалили. Та я ж не прошу, щоб мене хвалили. Я просто показую, як ми живемо, що ми робимо. Звичайно, дякую, що мені пишуть добрі слова. Це дуже приємно. Я така просто є. Мені подобається оце все готувати, їсти, прибирати щось на городі. Така домашня я вся. Звичайно, я не свята жінка. У мене також десь є трохи там косячки. Я це розумію і знаю. Але стараюся, стараюся, щоб було все більш-менш нормально. Так що От так. Для всіх хорошим не будеш, та я й я для себе знаю, яка я. А інші, що думають, то таке. Кожен має свою думку. Так, бачу, на вулиці щось захмарилось, іначе таке, як дощик моросить. Так що сьогодні я ще не загребу свою траву, якщо дощ почнеться. Ну нічого, треба хоч біля хати отут загребсти, щоб було чистенько. А то вже загребеться. Треба ще піти зараз ось цей качан доріжу, зняти стірку, там рушники постірані, бо так воно парило сьогодні цілий день, що точно дощ піде. Так, тут ось закрила огірки і компот. Тут ще ось на завтра стоять помідори, треба буде закрити два бутильки, може влізе. Тут ось поставила кукурудзу ще стерилізуватися. Поки вона буде стерилізуватись, треба годинку, щоб вона варилась тут. Ми з Жеником поїдемо покатаємось. Вийшла зі своєї бані. Там так жарко в тій кухні, воно все вариться цілий день на тому газу. Там парко дуже. На вулиці так добре, вітерок. Думали сьогодні одне, позагрібаємо, але ні, не встигла я з цією консервацією. Ну, таке, то таке. Цю роботу не переробиш. Зараз Женику обіцяла ввечері покататися на дитячий майданчик сходити, то зараз підемо, а завтра вже будемо щось робити. З дитиною також треба займатися. Так що на цьому закінчую своє відео. Всім всього доброго. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі. До побачення!